Дні Франції в Україні, а не презентацію нового автомобіля влаштувала у мистецькому арсеналі компанія Peugeot Україна.
Сьогодні ми вітаємо вас в мистецькому арсеналі з нагоди довгоочікуваної презентації нової моделі Peugeot, Peugeot 508, яка замінює собою відразу дві моделі – це Peugeot 607 та Peugeot 407.
Через проблеми з постачанням запчастин від японських виробників, зокрема компанії Hitachi, презентацію 508 моделі довелось перенести з кінця минулого року на початок поточного. Але шкодувати підстав немає. До України привезли одразу декілька комплектацій, як на нашу думку, на будь-який смак.
Peugeot 508 буде доступний в чотирьох основних комплектаціях – це Access, Active, Allure та GT.
В першу чергу йдеться про комплектації з різними моторами – від атмосферного бензинового 1,6 до турбодизельного 2,2, з різними трансмісіями, роботизованою чи автоматичною шестиступеневою КПП і різним списком базових опцій. Беручи до уваги стартову ціну в 29 420 доларів США і максимально в 44 400, можна собі уявити, як сильно відрізняються ці авто і як багато ви можете змінити в їх зовнішності та рівні оснащення.
Цей автомобіль буде присутнім в сегменті DE в Україні, який є дуже насиченим різними моделями. І ми плануємо потягатися з великими гравцями цього сегменту, в першу чергу за рахунок якості цього автомобіля. Слоган для компанії, рекламної кампанії 508 – це час якості.
Боротьба в D та Е сегментах дуже напружена, і в Україні в них представлені всі провідні марки, включно з іншими французами Citroën та Renault, і далі за списком Ford, Opel, Volkswagen, Škoda, Toyota тощо. А вже ж якість зіграє не останню роль в просуванні Peugeot 508, але бажання придбати його в першу чергу залежатиме від зовнішності і перших відчуттів від керування цим автомобілем. Тож не варто відмовлятись від тест-драйвів, на які компанія Peugeot Україна вже запрошує всіх бажаючих. Тільки так можна визначитись із своїм ставленням до автомобіля.